Що таке міжнародний комерційний арбітраж?
Це приватний спосіб вирішення спорів між компаніями, де справу розглядає арбітр, а не державний суд.
Чи є рішення арбітражу остаточним?
Так, у більшості випадків це рішення є остаточним та є обов'язковим для сторін. Можливості щодо оскарження цього рішення є дуже обмеженими.
Яка головна перевага арбітражу?
Сторони самі обирають мову арбітражу, законодавство, що застосовується, місце розгляду, що забезпечує неупередженість для сторін.
Що таке арбітражне застереження?
Це ключовий пункт у контракті. Завдяки цьому пункту сторони зобов'язуються у разі вирішення спорів йти до міжнародного комерційного арбітражу, а не до державного суду.
Які найпопулярніші арбітражні суди у світі? Чи є такі в Україні?
У світі є багато відомих арбітражних судів, наприклад, в Парижі, в Лондоні, в Стокгольмі та інших містах. А в Україні діє Міжнародний комерційний арбітражний суд при Торгово-промисловій палаті України, який визнаний у всьому світі.